Доброго-доброго дня. Що спішить у ваше життя? Що спішить у ваше життя? Що спішить у ваше життя? Мечта, исполнение мечты, исполнение желаний. Э, дама мечей. Но вы такая женщина, я хочу вам сказать, э, знаете себе цену. Паж монет. Гроші спішать. Що спішить у ваше життя? Гроші спішать у ваше життя. Нові можливості, нові починання, можливо, у когось нова робота. От, і буде робота така, що вам на цій роботі прийдеться чомусь підучитися. Взагалі на кожній роботі, навіть якщо ви є професійний там бухгалтер, да, вищої категорії, то все одно на кожній роботі ви розумієте, що треба вникати в ті програми і в те, що вам треба знати на кожній роботі, на яку ви приходите. Значить, вам треба знати, що ви осуществиться ваша мечта. Спішить у ваше життя то, що ви давно чекали, на те, що ви давно надіялись, то, що, знаєте, ото зв'язочка у нас недосягаема, да, вона далеко там десь світить комусь, але у ваше життя спішить та можливість, яку ви давно чекали. Вот. У когось може зв'язано бути з отношениями, можливо, ви, як Сніжна королева, я на цю карту говорю, дама мечей, Сніжна, Сніжна королева закрита, нікого до себе не підпускаєте, не хочете сама по собі, така, знаєте, можливо, навіть холодно з людьми общаєтесь. На вас, на перший взгляд, так подивитися, то ви кажетесь такой, знаєте, холодной, расчетливой, неприступной, знаете себе цену, все у вас по полочкам, все у вас налажено. Вот. А на самом деле, то вы в глубине души очень даже добрый человек. Добрий, покладистий, отзывчивый, ну, взагалі, просто ви зараз вас життя дуже-дуже сильно побило, і ви отака зараз на даний час в цьому житті, от така жіночка, от, закрита в собі. Но у ваше життя спішить. Я так розумію, у кожного своя мечта, у когось любов, у когось денежки, у когось дорога, у когось переїзди, хтось, якщо даже ми візьмемо паж монет, це в нас така детська карта, це тільки начинання по деньгам, вот, как студенти, да. Можливо, комусь іще у життя іде дитина, беременность, рождення дітей, а можливо, даже до вас приїдуть ваші діти. Чи ваші діти, слава Богу, як то кажуть, устаканяться десь, знайдуть собі роботу, якщо у вас діти взрослі, і все буде добре. В общем, у ваше життя спішить ісполнення.